Привіт усім! Радий всіх вітати. Мене звати Максим, я Head of Analytics у компанії Brainstack. Е, Сьогодні ми поговоримо про таку тему, як баланс між тактичною та стратегічною аналітикою. Як їх правильно використовувати, щоб не лише оперативно реагувати на зміни, але й будувати саме довгострокову стратегію розвитку бізнесу. Е, Ця тема доволі актуальна не тільки для аналітиків, але і для продуктових менеджерів, і загалом для всіх, хто працює з даними. Тож давайте розбиратися разом. Але спершу декілька слів про мене. Загалом в аналітиці я вже чотири роки і за цей час пройшов шлях від аналітика до керівника команди. Останні два роки працюю на позицію Lead та Head of Analytics і у компанії Brainstack разом з командою займаюся розвитком продуктів у ніші Parental Control. Ми аналізуємо воронки користувачів, білінг, маркетингову ефективність, усе для того, щоб забезпечити саме стабільне зростання продукту. Моя основна роль – це не просто робота з даними, але побудова загалом системних процесів, яка до-, автоматизація аналітики, яка дозволяє ухвалювати швидкі та дійсно стратегічно виважені рішення. Е, якщо говорити про мою команду, то не можу не згадати детальніше про нашу компанію Brainstack. Brainstack – це українська мультипродуктова ай ті-компанія. Ми створюємо профітні бізнеси у нішах Parental Control, Wellness, ей ай, а також розвиваємо свій ар енд ді-центр, де запускаємо нові продукти. Загалом нашими со-, застосунками та сервісами користуються мільйони людей. І, до речі, сьогодні Brainstack проводить розіграш Build and Power Kit. Це набір, який складається з Lego в тематиці серіалу «Друзі» та Павербанку. Для того, щоб взяти участь у розіграші, вам потрібно заповнити форму з, за ку ар-кодом, який ви бачите на екрані, і переможець буде обраний за допомогою рандомайзера наприкінці конференції. Тому можете брати участь і виграти дійсно класний подарунок. Отже, почнемо з тактичної та стратегічної аналітики. Загалом аналітика – це інструмент, який дозволяє бізнесу розвиватися та ухвалювати обґрунтовані рішення. Досить часто компанії зосереджуються лише на короткострокових цілях, при цьому нехтуючи стратегічним баченням. І сьогодні ми розглянемо такий основний виклик, як поєднати тактичну та стратегічну аналітику, щоб не лише реагувати на зміни, але й закладати фу-, саме фундамент для довгострокового розвитку. Чому це важливо? Тому що занадто велика увага до оперативних рішень, вона може призвести до втрати стратегічного фокусу. При цьому планування лише довгострокове, без швидких коригувань, може спричинити падіння профіту може залишити нас поза конкурентною боротьбою тут і зараз. Тому далі ми розглянемо конкретні приклади та методи, які допоможуть знайти саме баланс між цими двома підходами. Отже, почнемо з тактичної аналітики. Тактична аналітика фокусується саме на швидких змінах та короткострокових рішень. Це більше про оперативну реакцію на поточні дані, на контроль щоденних метрик, швидке коригування процесів. Наприклад, ми можемо бачити, що конверсія на лендінгу впала, і швидко протестувати кілька варіантів, як це можна виправити. При цьому, в свою чергу, стратегічний підхід, він спрямований саме на довгостроковий розвиток. Він базується на аналізі трендів, на прогнозуванні, визначенні ключових напрямків, які дійсно допоможуть бізнесу масштабуватись і рости. Тобто це означає, що ми не просто реагуємо на зміни, ми намагаємося їх саме передбачати, плануючи розвиток продукту наперед. Тобто основний меседж такий, що тактична аналітика, вона допомагає вирішувати саме нагальні питання, тоді як стратегічна забезпечує стійкий розвиток бізнесу. Обидва підходи вони мають працювати разом, щоб компанія могла і реагувати на зміни досить швидко, і швидко оперативно приймати рішення, і при цьому не втрачати довгострокову перспективу. Давайте разом розглянемо кейс, де тактична аналітика дійсно допомогла оперативно виявити проблему і швидко її виправити. Ось нехай щодня ми моніторимо конверсію воронки, і там шостого лютого, ось тут на графіку, ми побачили різке падіння конверсії на етапі з переходу в реєстрацію. Спочатку ці показники вони стабільно трималися в межах вісімдесяти трьох відсотків, потім вони обвалилися до шістдесяти. І це могло означати декілька проблем. Певний технічний збій, не якесь невдале оновлення сайту, проблема в реєстраційній формі, що завгодно могло статись. Ми швидко проаналізували логіку форми, ми перевірили аналітику, провели А Б-тестування, після чого виявили, що причина була там в певному некоректному оновленні. Що ми зробили далі? Ми виправили цю помилку, після її виправлення конверсія різко повернулася до попереднього рівня, що добре видно на графіку, і ситуація вирівнялась. Тобто, як висновок, завдяки тактичній аналітиці вдалося швидко виявити проблему, оцінити її вплив, оперативно виправити, не втратити користувачів і прибуток, і загалом стабілізувати ситуацію. Але чи достатньо загалом цього саме для довгострокового розвитку і для сталого бізнесу? Е, насправді, якщо говорити наперед, то спойлер – ні. І саме тому трішки пізніше ми розглянемо стратегічні підходи. А поки що зупинимось на недоліках тактичного підходу більш детально. Отже, тактична аналітика, вона хоч і є дійсно важливим інструментом для швидкого реагування, має свої недоліки та обмеження.
Які основні проблеми виникають у зв'язку з лише використанням тактичного підходу? Це реактивність замість проактивності. Ми лише реагуємо на зміни, але ми їх не передбачаємо. Це певні лише локальні оптимізації, тобто покращення основних метрик без урахування певної глобальної стратегії. І це дійсно може певним чином нашкодити довгостроковому розвитку. Втрата бачення масштабного розвитку, тобто фокус саме на короткострокових показниках, який може не враховувати довготривалі тренди. Розглянемо такий кейс. У нас є команда маркетингу на продукті, і вона отримала завдання оптимізувати свої витрати. Команда маркетингу вирішила знизити вартість залучення нового клієнта Customer Acquisition Cost. Для цього вони вирішили оптимізувати рекламні кампанії і скоротити витрати на дорогі канали. Внаслідок цього дійсно вдалося, як ми бачимо, зменшити, суттєво зменшити Customer Acquisition Cost. В короткостроковій перспективі на графіку профітності ми бачимо, що воно виглядало ніби як успіх, тобто ми бачимо зростання профіту. Однак через кілька місяців компанія помітила різке зростання відтоку клієнтів і падіння загального прибутку. Чому так відбулося? По-перше, виявилося, що скорочення витрат воно призвело до залучення менш платоспроможної аудиторії. Тобто ми відмовились від якісної аудиторії, ми почали закуповувати більш дешеву аудиторію, яка швидко відмовлялась від продукту. І lifetime value нових користувачів значно впав. Тому насправді, хоч Customer Acquisition Cost і зменшився, але загальна рентабельність клієнта вона також знизилась. Через це бізнес зазнав фінансових втрат, і саме ця короткострокова оптимізація негативно вплинула на довгостроковий розвиток продукту. Отже, замість сліпої оптимізації окремих метрик, таких як Customer Acquisition Cost, необхідно їх оцінювати у контексті більш стратегічних показників, таких як L T V, Churn Rate, Customer Retention та інші. Тобто саме баланс між короткостроковими та довгостроковими цілями дозволяє бізнесу розвиватись саме стабільно, а не лише отримувати тут і зараз миттєві вигоди. Тому, щоб уникнути цих проблем, важливо доповнювати тактичний підхід стратегічним аналізом, що ми розглянемо далі. Отже, стратегічна аналітика. Стратегічна аналітика – це підхід, який орієнтований на довгостроковий розвиток бізнесу. Вона допомагає передбачати тенденції, ухвалювати обґрунтовані рішення щодо масштабування продукту і забезпечувати його стійке зростання. Які основні особливості стратегічної аналітики? Це аналіз поведінкових трендів користувачів, це використання прогнозних моделей, машинного навчання, оцінка ринкових можливостей та конкурентного середовища, інвестиції у довгострокові покращення продукту та сервісу. Отже, без стратегічної аналітики бізнес ризикує зациклитися на короткострокових показниках і по факту втратити саме можливості для масштабування.
Одним із ключових підходів до стратегічної аналітики є підхід North Star Metric. Е, Він дозволяє сфокусувати компанію на одній головній метриці, яка найкраще відображає довгостроковий успіх бізнесу. Е, Загально, що таке North Star Metric? Це показник, який напряму корелює зі зростанням компанії і створенням цінності для користувачів. Він по факту об'єднує всі команди навколо однієї спільної стратегічної цілі. Е, Які ми можемо навести приклади North Star Metric для різних бізнесів? Е, Нехай ми маємо такі продукти, як Spotify або Airbnb. Для Spotify це може бути час прослуховування музики користувачами, для Airbnb кількість ночей, заброньованих користувачами. Тобто ці метрики, вони по факту відображають і бізнес value, тобто чим більше ночей заброньовано користувачами, тим більше ми отримуємо грошей. В той же час ця метрика відображає і цінність продукту для користувачів. Чим більше ночей користувачі бронюють, тим, тим якісніше продукт, оскільки вони дійсно е, ним користуються. Чому загально даний підхід він дійсно працює? North Star Metric, він не просто відображає фінансові показники, як то revenue, profit, але й допомагає передбачати довгострокове зростання. North Star Metric дозволяє командам ставити правильні проміжні цілі, е, дозволяє оптимізувати процеси. Вона дає можливість ухвалювати інвестиційні та продуктові рішення на основі даних. Тобто загалом N S M дозволяє компаніям зосередитись на створенні довготривалої цінності продукту е, і не зациклюватись на короткострокових фінансових показниках. Тепер ми плавно переходимо до е, таких понять, як lagging та leading індикатори. Е, Загалом, щоб правильно оцінювати ефективність продукту і ухвалювати зважені рішення, важливо розуміти ось цю різницю між lagging та leading індикаторами. Е, По-іншому, ще lagging індикаторами можна, е, їх можна назвати як індикатори результату, а leading – це індикатори майбутніх змін. Тобто lagging індикатори – це метрики, які показують вже результати відбувші, тобто результати тих дій, які були запроваджені на продукті раніше. Наприклад, ми ми запустили певний А Б-тест, внесли зміни в продукті, ми побачили покращення певних метрик, і в результаті ми отримали підвищення revenue. Тобто revenue – це результат того, що було зроблено раніше. При цьому leading-індикатори – це метрики, які допомагають саме передбачати майбутні зміни. Вони дозволяють діяти саме проактивно, а не а не реагувати постфактум. Тобто ми бачимо, що у нас retention rate, наприклад, зростає. Це означає, що в майбутньому ми отримаємо більше доходу.
Е, уявимо, що ми керуємо там певним підписним сервісом, і якщо ми аналізуємо лише lagging-індикатори і орієнтуємося на revenue або churn rate, то ми, не, то ми бачимо лише зниження доходу чи відтік користувачів. Це вже сталося, і ми реагуємо із запізненням. Натомість, якщо ми аналізуємо і підключаємо сюди ще leading-індикатори, то можемо саме заздалегідь зрозуміти, що щось іде не так. Наприклад, падіння N P S, воно може сигналізувати про те, що користувачі менш задоволені сервісом, і це може вплинути на їхнє бажання продовжити підписку. Менша кількість завершених курсів, наприклад, у якомусь онлайн-сервісі освіти, може означати, що клієнти не бачать цінності у продукті та, можливо, не продовжать підписку. Як правильно використовувати ці показники? Lagging-індикатори, вони корисні для оцінки минулих рішень і для оцінки загального стану бізнесу тут і зараз. Leading-індикатори допомагають виявити потенційні проблеми ще до того, як вони вплинуть на фінальні результати. І саме баланс між цими двома типами метрик дозволяє не лише аналізувати те, що сталося, але й проактивно працювати над зростанням продукту. Якщо ми хочемо будувати дійсно успішний продукт, нам потрібно не просто дивитися в минуле, але й прогнозувати майбутнє. Для цього слід для самих себе зрозуміти, які метрики є індикаторами результату, які метрики є індикаторами майбутніх змін, і разом їх використовувати. Саме це дозволяє аналітиці бути інструментом не просто для оцінки, але й для впливу на розвиток бізнесу. Тепер зупинимось на основній помилці, яку допускають деякі компанії. Досить часто компанії оцінюють свій успіх, спираючись лише на дохід, тобто на таку метрику, як revenue. Але це досить небезпечний підхід, оскільки revenue є саме наслідком, а не причиною розвитку бізнесу. Revenue не дає уявлення про якість користувачів та їхню лояльність. Без підключення сюди інших показників, таких як retention, L T V, churn rate, компанія може мати тимчасове зростання, але при цьому саме втрачати користувачів у довгостроковій перспективі. Ось ця надмірна фокусованість на revenue, вона може викликати неоптимальні рішення. Наприклад, підвищення цін без урахування впливу на відток клієнтів, агресивне масштабування маркетингу без оцінки довгострокової ефективності. Що ж тоді робити? Що аналізувати замість або разом із revenue? Насправді потрібно підключати інші показники, такі як Lifetime Value, який дозволяє оцінити, скільки прибутку приносить клієнт за весь період співпраці, Retention rate, який показує, скільки користувачів залишається з продуктом, та підключати сюди ще юніт економіку. Юніт економіка – це також окрема тема для е, дослідження, але загалом вона дає змогу зрозуміти рентабельність бізнесу на рівні кожного клієнта. Е, отже, як висновок, Revenue – це дійсно важлива метрика, але її потрібно розглядати у контексті інших показників для того, щоб забезпечити саме сталий розвиток і уникнути короткострокових рішень, які можуть зашкодити бізнесу в майбутньому. Давайте розглянемо приклад стратегічного підходу. Нехай ми працюємо над підписним сервісом певного продукту для онлайн-освіти, і ми хочемо вивести цей продукт на ринок. Для ухвалення правильного рішення потрібно не просто оцінити потенційну вигоду, але й врахувати ризику, врахувати поведінку користувачів і спрогнозувати довгострокові перспективи. Що, які у нас можуть бути дії? Перше – це аналіз поведінки користувачів у подібних регіонах, які курси зараз найбільш популярні, які моделі монетизації працюють найкраще, виявлення ключових бар'єрів входу, тобто рівень платоспроможності аудиторії, довіру до онлайн-оплат, які платіжки працюють найкраще, локальні конкуренти, після запуску продукту порівняння показників L T V, Customer Acquisition Cost, Retention між різними когортами, між різними сегментами, визначення правильної North Star метрики. У цьому випадку це може бути, наприклад, кількість завершених курсів на одного підписника. Дана метрика буде відображати і цінність для користувача, і бізнес value. Як результат, ми оптимізуємо витрати на маркетинг, кампанії спрямовані на аудиторію з вищим L T V, зменшуємо ризики провалу запуску, тобто розроблюємо локалізовану стратегію, визначаємо North Star метрику, яка допоможе контролювати якісне зростання продукту, і успішно масштабуємо його, тобто компанія ухвалює саме зважене рішення про запуск, при цьому базуючись на аналітиці, на правильних метриках, а не просто на інтуїції і на здогадках. Отже, висновки. Загалом сьогодні ми розглянули, як тактична та стратегічна аналітика допомагає у розвитку продукту, і ми можемо підсумувати основні моменти. По-перше, тактична аналітика є дійсно критично важливою для оперативного управління. Вона дозволяє нам швидко помічати зміни, вона дозволяє реагувати на проблеми, тестувати гіпотези, але цього недостатньо для побудови сильного продукту в довгостроковій перспективі. По-друге, стратегічна аналітика. Вона допомагає зрозуміти тренди, визначити ключові напрямки розвитку і зробити бізнес більш стійким. Саме вона дає змогу прийняти рішення, що впливають на майбутнє компанії, а не лише на її поточні показники.
Що потрібно пам'ятати? Оцінювати не лише revenue, а й retention rate, L T V, churn rate як е, leading індикатори. Revenue – це саме результат, е, його формують попередні наші рішення. Потрібно визначати North Star метрику, яка корелює із зростанням бізнесу і показує справжню цінність для користувачів. Використовувати в комбінації і leading, і lagging індикатори. Lagging індикатори допомагають аналізувати минуле, але лише leading індикатори дозволяють прогнозувати майбутні зміни та впливати на них. Отже, як висновок, баланс між тактичною та стратегічною аналітикою – це ключ до ефективного управління продуктом. Важливо не лише швидко реагувати на зміни, але й працювати на перспективу, щоб компанія могла дійсно стабільно розвиватися і при цьому масштабуватися. Якщо поєднувати ці два підходи, то аналітика стає не просто інструментом для збору даних, а й реальною перевагою, конкурентною перевагою, яка допомагає будувати сильний, стабільний і довговічний бізнес. Тому використовуйте стратегічний і тактичний підхід для розвитку вашого продукту.